Знаєте, ми коли спілкувалися, я кажу, от ви передбачаєте, що я вийду десь так о 12 чи 1 годині і отак одразу почну тако гоцкати на сцені. Та, каже, добре. Я питаю, чи треба такі динамічні треки, чи може більш спокійні. Я завжди хочу зробити так, як моя кохана публіка хоче. Це є моє призначення музиканта робити ваші хвилини щасливішими, як можу, як вмію, але від щирого серця, як і всі українці. Я запиталася, кажу, як ви хочете, щоб я зробила програму? Кажу, дві пісні. Кажу, прекрасно, добре, шкода, верніше, але ну, дві так дві. От тепер я підійшла до сцени, кажуть, а можеш ще співати? І три, і як скільки хочеш. Я кажу, ну добре, але в мене ще сьогодні концерт в Житомирі, і там дуже гарний теж концерт вирішили активісти зробити. Я кажу, мушу встигнути. Але попросила одну заспівати патріотичну пісню. Знаєте, я патріотизм тримаю в серці і надіях. Якось мені ще не довелося в студії записувати такі відверто патріотичні пісні. Але я хочу, щоб ми зараз з вами одну заспівали разом акапельно, просто без інструментів. Вона і дійсно дуже патріотична, водночас об'єднує завжди всі такі дійства, всі забави і будь-які зібрання українців. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ті зілля шукала, сонце руту знайшла і тебе вчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшов в мої мрії.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір. Я завжди прошу українців, плескаємо самі собі заднім, долоні не зімліють. То я хочу ближче до вас, а колонки заводяться, щоб ви розуміли. Але мені там далеко, то я краще ближче до вас. І я дуже хочу відмітити, що тут, виявляється, тут є кухня дуже гарна.